Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні я заходжу в Brawl Stars через те, що я думаю, що по назві та по прев'юшці відео ви вже зрозуміли, що сьогодні я апнув вже сімдесят вісім тисяч трофеїв зі своєю тімою Євгешею та Ромою Олегом, ну а тобто Олегом. Тому зараз ми підберемо пік, гаджети, посівки, і я до вас повернусь. Ну що ж, ми полетіли до катки, і поки вона грузиться, хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, тому обов'язково заходіть по ку ар коду або по ссылці під цим відео, там є дуже багато різних новин, і я ще хочу добити там сімдесят підписників до, до нового року, тому вас дуже прошу я підписатися. Ну, ми, в принципі, полетіли до гри, і ще скажу, то, що я хочу також до нового року постаратися добити тисячу триста підписників на YouTube каналі, тому кому не важко, будь ласка, підпишіться. А так, окей, е, проти нас грає Мортіс, Базлайтер і Менді. Я, до речі, зараз за Поко, я вирішив взяти Поко, і в мене десята сила, і в мене був вибір або Комар, або Поко, я вирішив поки що взяти Поко, і я, в принципі, непогано зараз справляюся, я трошки хілю, трошки це, тільки я не подивився, яка в мене посівка на хіл, чи не те, щоб мене ульта когось дамажила. Тому зараз ми якраз перевіримо, зараз когось задамажить, і я е, постараюся відхилити, якщо в мене вийде це зробити. А, я навіть не встиг перевірити це. Ну ладно, окей. Головне, що ми зараз затащимо каточку, я вже після катки, якщо що перевірю, нам потрібно виграти всього-навсього два рази. Тому ми полетіли, в мене ще й досі є е, три гаджета, це дуже добре. А, так, а в Базлайтера я так і не зрозумів, який в нього є оцей. Ага, в нього кулак, окей. Окей, я зрозумів, дякую за інформацію. Так, я полетів сюди. Я полетів на низ, так, треба відхилитися. Треба відхилити. Е, стоп. А, да, в мене посівка не та, в мене не та посівка, я не можу хилити. Трошки в мене не та посівка, ладно, я думаю, навіть зараз неї виграємо. Е, так, окей. Окей, в принципі, ми зараз просто ультуємо, і перша катка в нас затащена, тому е, я думаю, що можна зразу переступати до іншої. Нам з вінстріком дали плюс тринадцять, якщо не помиляюсь, там залишиться буквально два кубка. Так, нам не вистачає всього-навсього два трофеї, щоб апнути сімдесят вісім тисяч кубків. І в мене ще й вже майже нафармлений цей трофейний ящик максимально. Мені залишається всього-навсього менше, ніж шістсот трофеїв, і я вже скоро апну і вісімдесят тисяч трофеїв, і цей трофейний ящик за три тисячі кубків. Тому давайте я зараз міняю посівку і полетіли в наступну гру. Наступна каточка у нас вже загрузилась, тому давайте дивитися. Проти нас грає Джанет, Пайпер та Базлайтер. У Базлайтера кулак. Це, в принципі, все, що я зараз тут розумію, тому полетіли зараз перевіряти, хто що там може зробити. Тому полетіли. Посівка в мене вже поміняна, тому я зараз можу легко хілити своїх тімейтів. Так, окей, Базлайтер пішов направо. Я замансував від двох зразу, так, окей, хілимо. У мене буде, я зараз виконую роль хіллера, бо толку в мене урон не сильний, тому зараз я буду просто всіх хілити. Так, мені треба юзнути гаджет, бо в мене Джанет зараз двох тих могла винести. Так, ну я хілю, я, в принципі, зразу двох хілю. Тільки мені треба, о, щось трошки ми погано, трошки погано, окей, ми розмінялися. Ми розмінялися, я юзаю зараз ще один гаджет. Ай-яй-яй, я лишився соло, блін, погано, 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 погано.
Ай-яй-яй-яй-яй, зараз може бути злитий раунд, бо я тут вже нічого не можу зробити, я просто мансую від двох одночасно, і вони, в принципі, дуже рідко по мені попадають. Ну, ладно, окей, я вже гаджет не став тратити, бо краще я його зараз прибережу на наступний раунд. Нас щось дуже сильно прожали, ми для чогось всі пішли в одну сторону наліво, і це нам дуже помішало. Тому зараз давайте підберу базлайтера зразу. Ой-ой-ой-ой, капець, капець, він не задамажив. Ай-яй-яй, блін, ну все, це зараз може бути смерть для мене. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, ну, я жив як міг, в принципі. Е, так, я надіюсь, що вони зараз тут не програють, хоча шанси зараз виграти дуже малі. Ну так, вони, да, в моїх тімейтів або лагає, або я не знаю що. Ну окей, каточка злита, це в принципі не сильно страшно. Так, у нас мінус вінстрік, але навіть якби ми зараз виграли, було б відео занадто коротке, всього-навсього три хвилини, тому навіть від сили трошки добре, що ми програли. І, до речі, навіть якщо ми зараз затащимо, буде рівно сімдесят вісім тисяч трофеїв. Тому полетіли ми, в принципі, до наступної гри. Ні, так, окей, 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 щось трошки довго нам руться. А ні, вже є шість шість, тому полетіли зараз дивитися, хто проти нас попався. Е, і так, і так, і так, і так, дивимося, проти нас грає Менді, Ворон та Віло. Окей, Метатель, Дальнік і просто цей, що мішає своїм дамагом, це Ворон. Так, полетіли, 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 я знову піду направо, в принципі. До речі, в мене Леон, ой, який Леон? В мене Поко апнутий вже майже на вісімсот трофеїв, чи вроді вже, ні, в мене вже більше ніж вісімсот трофеїв, і на ньому ще нема скіна. Я просто не розумію, як так. У мене вроді би на кожного бравлера є скін, ну якщо не хватить нових. Ну, окей, ладно, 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 акуратно я тут зараз домажу. Окей, ми тут спалили Ворона, це дуже добре. А він вже лов залишився. Так, Вілов трошки небезпечно, вона може так нормально задамажити. А, так, тому зараз ми чуть відходимо. Мені, напевно, ж треба бути на центрі, щоб я міг зразу двох хілити, якщо що. Я трошки неправильно роблю тим, що йду направо. А так, хорош, мінус один, мінус один. Мені зараз треба пройти якось. Ай-яй-яй. Мені треба вбити Пайпер. Треба вбити нам Пайпер. Ой, не Пайпер, а Менді. Ай-яй-яй-яй, засейвився. Засейвився, не встиг я, на жаль, ультанути. Буквально секундочки мені не хватило, але надію, що зараз Євгеша зможе винести е, цю Вілу, хоча шанси не сильно великі, бо Євгеша зараз low, а в Вілов навіть є ульта. Тому в упор підходити буде дуже, е, ну, скоріше, що шанс, що вона ультане, просто тебе відведе. Ну окей, зараз будемо дивитися, чи зможе Євгеша затащити. Е, так, вона десь ховається, скоріше за все, що вона мансувала за тим одним блоком, який тут є, за цією бочкою, чи що це таке. Тому зараз чекають до зближення. Окей, окей, вона зараз має бути тут приблизно, я не думаю, що вона десь справа. Ну так, вона була біля цієї бочки, вона промахнулася ультою, це величезний плюс для Євгеші, і Євгеша витащив. Окей. Поки що йдемо непогано. Я зараз зразу піду вже на центр, не буду йти направо, і ми маємо так затащити, тому полетіли. Я стою тут, а Ворон пішов направо. Окей, ну ладно, давайте чуть його так от е, піддамажу. Якщо що, в мене є ульта, тому я відхилюся, я вже не маю так померти, якщо не має бути таких моментів. Окей, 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 так, ой, я мене задамажили. Чуть давайте я відхилю, коротше, своїх тімейтів. Я розумію, що зараз було не сильно важливо, бо вони могли спокійно відійти, чуть і відхилитися, але вже хай буде, хай буде, я, в принципі, так, е, на цей, на хіл я не цей, як він називається, не скупий, тому можу спокійно відхилити. Ну що ж, залишається одна Віло, вона зараз просто сюди ультане. Ой, не ультане, а прилетить, напевно, що я так думаю. Хоча там є, лишився один Євгеш, вона може зараз попробує його соло винести. Так, ультою вона знову не попадає, і це в нас зараз має бути виграшний раунд.
І це easy в нас апнута каточка, це у нас easy сімдесят вісім тисяч трофеїв є. Я, звісно, що у мене тут статистика нуль один, але я граю не на сильно е, такому крутому персонажі, тим більше на ньому дуже рідко граю, тому в мене така зараз статистика. Загалом я граю непогано, ну коротше, головне, що в мене сімдесят вісім тисяч трофеїв апнуто. Е, я граю непогано через те, що, от, наприклад, в дуелях, я в дуелях дуже, я їх дуже люблю, бо, наприклад, в дуелях я апнув собі Мо, Джанет і Вольта майже на тисячу сто, ну навіть Мо мене вийшло тисяча двісті. Ну коротше, ми, в принципі, апнули сімдесят вісім тисяч трофеїв, за це я дуже дякую своїм тімейтам, і на цьому, в принципі, я буду закінчити, тому кому сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну, з вами був я, Bonko, Євгеша і Рома Олег, точніше Олег. Всім пока-пока!